Діти? Всі мене чуєте?
Так, добрий ранок. Я також є і чую, і бачу вас.
Да.
От, ну, не бачу поки, але чую. Я отут поряд з Вадимом Богдановичем. Зараз він розпочне урок, тому зараз, так як завжди, на 9 годину у нас, ну, ми трішечки перебрали хвилина мовчання, давайте пом'янемо усіх загиблих.
Сьогодні подаємо дві теми, щоб ви четвер. Це буде там. Мама ще дрімала. Розпочинаємо сьогодні перший урок біології в 9 класі. Скажіть, будь ласка, чи всі мене чують?
Чуємо.
Вас чути.
Добре, добре. Якщо є якісь питання по ходу, будь ласка, запитуйте. Я хочу вам сказати, що зрештою дуже приємно мені продовжувати з вами далі працювати. Взагалі, восьмий клас ми так завершили дистанційно. Ну, в цьому році будемо і дистанційно, і будемо в аудиторіях. Що кому буде незрозуміло, що я буду пояснювати, тому що матеріал важкий. Теми, в принципі, важчі є, ніж 6, 7, 8 клас. Є на рівні університету, але поступово, я думаю, ми будемо працювати так, щоб було все зрозуміло. Я вам лишню голову забивати не буду, а подам матеріал так, щоб вам було зрозуміло. Враховуючи те, що ви не хімбіоклас, то зрештою буду подавати матеріал так, щоб було зрозуміло. Сьогодні в нас перше заняття. Взагалі об'єднаю дві теми, щоб вже в четвер ви собі працювали самостійно. Я сьогодні дві теми об'єднаю в одну. Така тема вступна. Тобто ми повинні повторити зараз усно, яке місце займає біологія серед усіх інших наук, який вона має зв'язок з хімією, тому що подальші теми будуть напряму зв'язані з хімією. У нас через заняття, тобто на наступний вівторок, буде тема вода. Вода, хімічні і фізичні властивості води і яке значення води є для біологічних систем. То сьогодні ми просто повторимо, що то за наука біологія, якщо дати визначення біології, повторяємо 6, 7, 8 клас. Що то таке, можливо, хтось мені скаже і заробить додаткові бали на письмове опитування. Коли вже прийдемо в аудиторію, то я 20 хвилин дам чи 25, кожен напише з вас, що кому було незрозуміло, що кому було важко, і так заробите оцінки. Ну і 25 хвилин я виділю для пояснення нового матеріалу. Так будемо працювати. Так що, хто мені скаже, що означає термін біологія, як його перекласти на просту мову для людини, яка далека від науки? Що означає? Пригадуємо, біо означає життя, логос – вчення. То ми говоримо про те, що біологія то є наука про живі організми. Так? Про живі організми. Наука про живі організми. І що вивчає та наука про живі організми? Вона вивчає що? Будову, тобто морфологію, так? Фізіологію, функції, так? Біохімічні процеси. Що означає біохімічні процеси? Біохімія. Біохімія – то є біологічна хімія. Що означає біологічні процеси? Пригадуємо собі таке, як обмін речовин. Хочу почути вас когось, відмінники, мої дорогі, де ви є? Так, думаєте, поки я візьму, встану, візьму планування. Ми ще не попросинались.
У вас потім ще є?
Ні, я ще маю здибанку з Тамарою Андріївною, дзвонила мені.
Угу. Угу. Угу.
Так, то хто мені скаже, хто мені щось хоч трошки скаже з того, що я тільки що назвав?
Прийміть. Хто там?
Саша Влад, хто то є?
Добрий ранок.
Хто це прийшов?
Це Бабій Олександр, я вибачаюсь за запізнення.
Він там так підписаний.
Це Бабій Саша.
То він там так підписаний.
Саша Влад?
Угу.
Саша, а як твоє прізвище?
Бабій.
Бабій, тут не сказав, що Бабій.
Ну, це Google аккаунт, це просто в мене їх багато, то в мене там різні імена на них.
Як це аккаунт другий? В тебе вчора був один аккаунт, вже другий.
Ні, у мене багато Google аккаунтів. Там можна робити їх безконечно, у мене для різних ігор різні аккаунти. Це
Так, добре. Ну, то тоді давайте я буду, беріть зошити, беріть конспекти і пишіть то, що я буду зараз говорити до кінця уроку, щоб ми опрацювали дві теми за сьогодні і за четвер. Я дам коротко основне. Ще раз повторюю, мої дорогі, так як матеріал важкий, там є теми університетські 3-4 курсу кафедри біохімії і фізіології. Я вам буду давати основне, то, що для вас зрозуміле, щоб ви розуміли, могли зрозуміти і то, що вам буде потрібне. Всі мене чуєте? Так, записуємо.
Да.
Біологія – це природнича наука. Це природнича наука. Це природнича наука, яка вивчає будову, в дужечках морфологію, будову, морфологію. Тобто слово морфологія в перекладі на просту мову означає будова. Ми так домовилися. Так. Морфологія. О, чуєш? Тобі треба в департаменті бути на начальстві. Так, фізіологію. Слово фізіологія в дужечках перекладаємо як функція. Ну, видиш, 20-та школа. Так. Ну. Фізіологію. Фізіологія – то є функція. Біохімію, біологічна хімія, то є в дужечках пишемо обмін речовин. Обмін речовин і енергії. Ну, енергію більше вивчає фізика, так? Ну, то договоріться. Так? Так. Біохімію, то є обмін речовин. Так? Живих організмів, це природнича наука, яка вивчає оці живі організми, і їх зв'язок з навколишнім середовищем. І їх зв'язок з навколишнім середовищем. Так, всі встигаєте, я не швидко диктую.
Біологія поділяється на такі розділи. Біологія поділяється на такі розділи. Загальна, ото, що ми з вами вчимо, то є загальна біологія на даний момент. Тобто з кожного розділу вчимо потрошки, по декілька тем. Пригадуємо, що в сьомому класі ми вчили зоологію, то була наука про тварини, в шостому класі була ботаніка, наука про рослини, в восьмому класі була анатомія, фізіологія, гігієна, то була про людський організм. Зрештою, якщо у вас там ще по ходу восьмого класу виникали питання, то в аудиторії вже хто буде мати бажання, мені скаже чи напише. Так, загальна біологія. Далі у нас іде молекулярна біологія. Молекулярна. Знаємо з фізики, що таке молекули. Що є молекули, є атоми, і, власне, вивчаємо на молекулярному рівні. Так. Молекулярна. Так. Наступне третє. Цитологія. Цитологія – то є наука про клітини. Цитологія. То наука біологічна, яка вивчає суто клітину, і в нас в подальшому будуть теми, присвячені тільки клітині. Дуже детально будемо вивчати ядро, цитоплазму, органоїди клітини. Так, цитологія. Гістологія. Гістологія – то є наука про тканини. Собі пригадуємо, що клітини об'єднуються в групи і утворюють тканини, так? Я так думаю, що я до 45 хвилин.
Зараз я до вас під'єднаюсь, ви мене під'єднаєте, я перевірю.
То ви вже зробіть. Це собі зробите вже все, ага.
Зараз, зараз я до вас під'єднаюсь, ви мене там під'єднаєте.
Угу. Так, діти, гістологію написали. Тепер наступне. Біологія індивідуального розвитку. Ми розшифруємо, що то таке, тому що то для вас є новий термін. Біологія індивідуального розвитку.
Це мене.
Біологія індивідуального розвитку. Так.
Відійду.
Так, послухаємо, може, класного керівника зараз.
Так. Я просто в аудиторії, але ви працюєте, я перевірю вас.
Так, що таке біологія індивідуального розвитку, діти? Так.
Це наука, яка вивчає організми від народження і до смерті. Це наука, яка вивчає організми від народження і до смерті. Тобто, напишемо собі, що онтогенез то є індивідуальний розвиток організму, а філогенез то є історичний розвиток організму. Онтогенез. Ми знаємо, що кожен з нас є індивідуальний. Взагалі в будові організму людина є подібна, але в усіх інших ознаках вона не...
Повторіть визначення.
Так, що повторити кому?
Біологія індивідуального розвитку.
Біологія індивідуального розвитку вивчає організми від народження і до смерті.
Повторіть, будь ласка.
Ну тут ми собі робимо висновки, діти, що новонароджена дитина не така сама, як пенсіонер, правда? Як дідусь і бабуся в селі. От, власне, біологія індивідуального розвитку то вивчає. Від народження і до смерті. Записуємо онтогенез – то індивідуальний розвиток організму, філогенез – то є історичний розвиток організму. І в подальшому на підставі того всього, що я кажу, був сформований біогенетичний закон, що він так і має своє формулювання, ми його вивчимо.
Будь ласка.
Так, що, Саша?
Цих два визначення.
Онтогенез – це індивідуальний розвиток організму, філогенез – історичний розвиток організму. Ото вивчає біологія індивідуального розвитку, так? Наступний розділ біології то є екологія. Екологія. Ну, екологія більше вивчається в курсі 11 класу. І зрештою знаємо, що екологія вивчає природнє середовище, як воно впливає на організм людини. Екологія, так? Наступне філогенетика. Філогенетика вивчає теорію еволюції. Тобто, ну зараз трошки воно є змінене, спрощене, але ви собі напишіть, що таке є філогенетика. Медична біологія. Тобто медична біологія вивчає організми, живі організми від найменшого до найбільшого, все, що зв'язано з медичними спостереженнями, з медичною наукою, з медичними експериментами, так? Медична біологія.
Біологічна фізика і біологічна хімія. Біологічна фізика і біологічна хімія. Я сьогодні небагато даю, зрештою будемо, можливо, менше навіть писати, ніж в наступних класах. В минулих класах я даю коротко основне, щоб для вас було зрозуміло. Так. Написали ви, що є біологічна фізика і біологічна хімія. Знаємо, що таке фізика, що таке хімія, але тут ще приплюсуємо біологію, так? Генетика, тобто вивчає властивості генів, генетичні закони, три закони Менделя, ми все будемо в 9 класі розглядати. Ну і по програмі у нас є навіть розв'язування задач з генетики. Там є цікаві речі на спадкові хвороби. Так? Біологічні технології, біотехнології, ну, вони більше зв'язані з сільським господарством, з дослідами, з рослинами, з тваринами. Біотехнологія, так? Біотехнологія. Так, ото такий вступ коротенько ми записали, діти. Так, тепер пишемо методи біологічних Заробляє собі бал, так? Моніторинг – то є новий термін, так? Так, тепер посередині записуємо рівні організації живої матерії. Рівні організації живої матерії.
Їх є 8. Я думаю, до кінця уроку ми встигнемо їх коротко назвати. Ми вже за них трошки згадували на початку. Рівні організації живої матерії. Власне, живу матерію вивчає вся біологія з 6 по 11 клас. Рівні організації живої матерії. Так? Перший рівень – молекулярний. Тут ми зразу записуємо і зразу собі пригадуємо з фізики, що таке молекули, що таке атоми. І, власне, на початку отих всіх структур біологія починає вивчати живі організми, починаючи від атомів і молекул. Ну, тут, зрештою, дехто може запитати, а при чому тут фізика до атоми, молекули до біології? Ну, в тому плані ми говоримо, що такі речі, як білки, нуклеїнові кислоти, вуглеводи, вони, власне, складаються з молекул. З хімії трошки теж то, можливо, вже вчили, так? Це перший рівень молекулярний. В дужечках собі напишіть. Войтко Назар, привіт.
Да. Це мені.
Власне, собі можете в дужечках написати, що такі терміни, як білки, нуклеїнові кислоти, вуглеводи, так? Спадкова інформація, ото все вивчається на молекулярному рівні. Білки, нуклеїнові кислоти, вуглеводи, спадкова інформація.
Добрий день.
Встигаєте, діти? Встигаєте, ніхто нічого не каже, ви так ніби десь ще спите. В аудиторії то не годен було вас заспокоїти, світ би перевернули, а зараз нікого вас не чути. Другий рівень.
Вас слухаю.
Клітинний. Клітинний. Ну, взагалі, так собі і напишете, що клітина – це основна елементарна структурна одиниця всіх живих організмів. Ми то знаємо з 6 класу. Клітинний. Що клітина – це основна структурна одиниця всіх живих організмів. І другий рівень організації живої матерії є клітинний. Ну і не забуваємо, що наука про клітину то є цитологія, ми вже написали то сьогодні. Латинською мовою клітина означає целюля, і дівчата, котрі дуже хочуть похудати, ну то зрештою, може, і хлопці теж ходять до спортзалу, і знають дівчата такий термін, як целюліт. То воно, власне, від латинського мови слова і пішло. Целюля, клітина. Так?
Так, наступний третій рівень, діти, тканинний. Тканинний. Він йде зразу за клітинним, тому що клітини об'єднуються в тканини. І наука, яка вивчає тканини, називається гістологія. Ми собі пригадуємо з 8 класу, які є тканини, так? Є пухка сполучна тканина, так? Є нервова тканина, посмугована, м'язова посмугована, не посмугована, так? Ото собі з 8 класу трошки пригадуємо. Так, наступний рівень. Органний. Тобто від слова органи, так? Органи, тому що тканини групуються в органи. Так? Органи ми знаємо, які є. Органи травлення, органи дихання. Так? Ще які мені органи, може хтось підкаже, хтось собі пригадує і знає. Органи травлення, органи дихання, так, опорно-рухова система, сенсорна система, сенсорна, то є очі, вуха, нюх, так? Дуже часто говоримо такі от слова, але зрештою не всі знаємо, що воно означає. Так? Наступний рівень, діти, організмовий. В дужечках пишемо онтогенетичний. Організмовий. Від слова організм. У дужечках онтогенетичний. І ми вже з вами записали буквально сьогодні, пару хвилин тому, що таке онтогенез. Вернемося до тої фрази і пригадаємо, що таке онтогенез. Онтогенез – то є індивідуальний розвиток організму. Зрештою, не всі живі організми розвиваються ідентично 100% однаково. Тут подивитися, взяти, наприклад, ваш клас. Кожен має різні здібності, кожен має неодинаковий ріст, вагу. Так? Ну і поведінку, зрештою, так само, так? Ото все, що включає в себе онтогенез. Організмовий, тобто онтогенетичний. Наступний, діти, рівень популяційно-видовий. Популяційно-видовий. Ми з вами вчили, що таке популяція, то є матеріал 6 класу. Так, і собі вже поступово будемо пригадувати, ну не сьогодні, а в процесі вивчення. Популяційно-видовий. Тільки собі напишіть, що популяція Популяція – це сукупність декількох видів організмів. Популяція – це сукупність декількох видів організмів. Ну, що таке вид, я вам теж давав визначення. Що таке вид? Що вид в себе включає сукупність особин. Так само, як, наприклад, 9 В клас включає в себе певну кількість учнів, які щось собою представляють, але то не є то саме, що 9 Г, наприклад, клас, чи 9 А. Але і то є учні 9 класу, і то є учні 9 класу. Всі розумієте, про що я кажу? Воно не є 100% однакове. В чомусь подібне, а в чомусь відрізняється. Так само популяція і вид. Так, наступний рівень. Пишемо одне слово, але я диктую по складах, тому що то для вас новий термін. Біогеоценотичний. Біогеоценотичний. Біобіологія, гео, геологія, ценоз, то є сукупність особин, так? Ну і напишемо собі визначення, що таке біогеоценози, щоб ви знали, що то означає. Біогеоценози. Біогеоценози – це історично сформовані. А ми написали, що філогенез – то є історичний розвиток живого організму. Бачите, як воно все пов'язане поступово один з одним. Біогеоценози – це історично сформовані.